В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Продовжується перша несприятлива доба місяця, доба кажана, коли ми не розпочинаємо ніяких нових справ, в борг не беремо, в борг не даємо, займаємося лише повсякденними справами. Така негативна енергетика, яка панує в світі, вона дуже і дуже буде впливати на наш настрій, на наше самопочуття. Так що в дні кажана найкраще заняття займатися вдома прибиранням. І дуже добре також на своєму робочому місці. Ну і в дні кажана наш захисник – це Олександрит. Олександрит в парі носимо, якщо наше ім'я не Олександра. Захищає нас від поганого ока. Сьогодні нас можуть і наврочити, і зурочити. Так що, повернувшись додому, обов'язково приймаємо душ. Якщо немає можливості, помиємо хоча б ніжки наші. І помиємо руки в солоній водичці. Також дуже добре, якщо побачили неприємний погляд, подумки проказати, звідки прийшло, туди і пішло. Якщо у вас були непрохані, недоброзичливі гості, після того, як вони покинуть вашу квартиру, обов'язково протріть дзеркала і дуже добре взяти цибулинку, розрізати на чотири частинки і покласти в кутках тієї кімнати, де були ці непрохані гості. Те ж саме можна зробити із зубчиками часнику, але обов'язково наступного дня вранці ми їх викидаємо. Вони вбирають в себе весь негатив. Сьогодні місяць війшов новий, останній дванадцятий знак зодіаку, тобто в рибки. Рибки – це богиня краси Афродіта. Разом з своїм сином Еротом кинулись в річку Ерідан, коли їх переслідувало страховисько Тіфон. Рибки – саме нещасливий знак зодіаку, але ми такі добрі, такі співчутливі. Ми віримо в те, що добро перемагає зло. Ми надзвичайно справедливі. І в дні рибок – це саме емоційний знак. Ми можемо творити справжні шедеври і випікати щось е, таке смачненьке, ну і, звичайно, творити якісь полотна. Ні в якому разі не можна відправлятись в подорож, в дорогу. І не те, що відправлятись, навіть планувати ось такі поїздки. Зате дуже добре сьогодні пом'янути своїх покійників.
Тобто, знову ж таки, насипаємо зерно, будь-яке зерно для пташечок, нібито сьогодні, за повір'ям, наші предки, їх душі у вигляді пташечок прилітають і клюють це зерно. І, як кажуть екстрасенси, ці душі померлих будуть нам допомагати у всіх наших земних справах. Ну і в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.